Коняки, всім привіт! Поки начало відео, я хочу зробити маленьку об'яву. Пам'ятаєте, ми з вами завжди збираємо кошти. У мене під кожним відео прикріплений конверт і банка на Чорнобаївський притулок для тваринок. Так от, я хочу сказати для тих новину, хто живе у місті Миколаїв. 17 січня з 12 години до 15 години буде виставка прилаштування тваринок з Чорнобаївки із цього самого приюту. Вони всі приїдуть сюди, і там будуть маленькі цуценятка, і вже трошки підрісші собачки. І якщо хтось з вас захоче взяти собі вірного друга, будь ласка, приходьте на Верхній БАМ. Я, якщо чесно, я ще не дуже шарю по Миколаєву, але я так розумію, що це там, де Соборна площа, десь там в тому районі. Буде виставка прилаштування цих тваринок з прифронтової Чорнобаївки та Херсону. Я вас дуже прошу, приходьте і вибирайте собі вірного друга. Вони всі дуже класні, ці собачки, їм всім дуже треба якась родина, тому що вони просто так живуть у притулку, і їх багато. І Марія, яка займається цим притулком, їй дуже важко з ними, з кожним треба погратись, убрати, покормити, погладить, вилікувати. Вони всі вже вакциновані. Того приходьте і вибирайте, я буду дуже-дуже вам вдячна. І всім бажаю гарного дня. А, кстати, а ще по розмальовкам, по календарикам і по іграшкам. Розмальовки і календарі мають бути в цьому місяці. Ми самі їх ждемо. Ну, як пришлють, як їх надрукують, так обов'язково я це все виставлю у своїх соціальних мережах в інстаграмі і в Ютубі сразу вам у серії скажу. А ще за іграшки, як я вже казала, будуть у лютому. Іграшок буде багато, вистачить всім, так само, як і календарів і розмальовок. Вже багато замовили, вже не прийдеться ждати. Так що дякую всім за терпіння, за те, що чекаєте, і за те, що вам це подобається.
Де вона лазить? Мала, я тебе довго буду ждать.
Куда?
Як куда? Тебе не смущає, що ми вообще-то в школу їдемо, ні?
А, ой, тю, блін, забула!
Давай пошли, потому что мне тоже нельзя опаздывать. Лиза там сама на кофейне. А что ты точишь уже?
Я не знаю, я там в шкафу нашла.
Мала, то бабушкин шкаф, чого ти там лазиш?
А потому що, мама, в наших шкафчиках нічого нема солоденького.
А ти вже прям і дня не можеш без сладкого прожити.
Не те, що дня, мама, години не можу.
Мала, поклади обратно, потому що вона потім не повірить, що це ти брала. Вона ж все на мене зверне, вона мені потім вообще жизни не дасть. Поклади на место.
Хорошо.
Давай, поехали.
Угу. Угу, уже. <laughs> Так, а що нам задавали? Я вже даже забула. Ну, якщо щоденник не заповнений, <laughs> домашнє завдання не написано, значить, походу, нічого.
Привет, мала.
Привіт, коняк, як справи? Нормально, а в тебе як? Мала, я питаю в тебе як, що ти дивишся?
О, коняка! Фу, привет!
Привіт, ми вже вообще-то вітались. Ти що, заглючила чи що?
Да блин, что-то показалось странне.
Ну, так як у тебе справи?
Та нормально, коня. Ну, продовжуй. Ладно, мала, краще потом поговорим.
Боже, мала, що ти робиш?
О, коняка!
Якась ти странна сьогодні. Так, діти, добрий ранок, сідайте, вже розпочався урок.
І так, на сьогодні я вам задавала параграф перечитати 74, там був великий текст, і задавала вам написати короткий переказ цього тексту у ваші зошити.
Мала, ти мене лякаєш, може, тобі краще піти до медсестри в медпункт?
Що я Аліна їй скажу, що я сама собі мерещусь?
Ти сама собі мерещишся?
Да, я не можу понять, що це со мною. Хочеш, я Наталі Володимирівні скажу, що з тобою щось не так?
Так, дівчата, я так розумію, у вас там трошки інформація цікавіша, да, чим тут у мене? Давайте поділіться зі всім класом.
Наталя Володимирівна, вибачте, будь ласка, ми більше не будемо. Мала, читай давай параграф.
Мала, ти мене чуєш? Я тобі кажу, читай давай параграф.
Мала, читай. Можна вийти?
Куда, мала, урок тільки розпочався. Ну ти подиви на неї, ти чуєш, що я кажу чи ні? Мілана, читай.
Мала, чого ти не читала параграф? Що? Наталя Володимирівна сказала читати параграф. Чого ти не читала? Отстань від мене! Я не хочу тебе чути!
Ти що, здуріла чи що?
Боже, а ти що тут робиш?
В туалет вийшла і тебе запитую, чого ти не читаєш параграф. На що ти робиш Наталі Володимирівні нерви?
Я тебе ще, Дашенька, забула спитати, що мені іде робить. І вообще я... Що і вообще? Ти хто?
Ти це кому кажеш?
Слышишь, блин, я тебе сейчас кокну, ты меня поняла? Кажи, блин, кто ты и что ты меня преследуешь? А, ничего не можу понять.
Мала, ти що, хвора? Отойди, я в туалет хочу. Так, вірно.
Мала, ты куда? Мала, ти мені не хочеш сказати, куди ти зібралась? Заткніться всі вообще, блин, і не трогайте мене, понятно всім?
Мала, ти куди йдеш, я тебе питаю? Та я з ким розговорюю? Так, все, мама в школу буде йти до директора. Сколько це може продолжаться, га? Надо не забудь їй позвонить сьогодні.
Привет. Подобайку поставте під відео, будь ласка. Напишіть в коментарях. Кстати, я даже забула у вас питати, що вам Санта-Клаус на Новий рік подарував. Напишіть це в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати. А що то мені сьогодні? Ви це теж чули? Ні, вони нічого не чули, чуєш тільки ти. Мене хтось переслідує. Мала, йди сюди. Ти хто? Слухай, я тебе не боюсь, понятно? Ты чего меня преследуешь? Что ты вообще? Давай говори, потому что я тебе сейчас пайку набью. Ну хорошо, раз так.
Привет, мала. Боже, чого ти ореш?
Ничего. А ты сама?
Ну, сама, хто со мною ще може бути?
А де вона?
Хто?
Ну я!
А, да, мені теж, кстати, це інтересно. Чого це ти не в школі, а дома?
Да у мене просто этот, голова что-то разболелась.
Що, то прям так сильно болить, що ти аж отпросилась?
Да. Чё, ну сейчас давай тобі дам таблетку. Хорошо.
Щас. На, держи.
Дякую.
А ти хоч Наталю Володимирівну предупредила, що ти пішла, чи ти, як обычно, розвернулася і все, і дала джазу?
Та сказала я. Мала, щось ти мені не нравишся. Давай сюди чашку.
Все, ляж полежи, трошки закрий глаза, може, голова сама пройде. О, Лена прийшла. Да, я тут!
Привет, мала. А чуєш, де ти поклала жорсткий диск, мені надо?
Ти мене чуєш? Я не знаю.
Що ти на мене так дивишся?
Нічого. Божечки, а чого воно таке странне вродилось? Алло?
Алло, мала, ти як?
Ніяк.
А ти вообще де?
Я дома.
А що з тобою?
Я сама собі мерещусь, коняка.
Як це?
Отак, коняка, я дивлюсь на тебе, бачу себе. Дивлюсь на Натаху, бачу себе. Дивлюсь на маму, бачу себе.
Подожди, а як так? Що це вообще происходит з тобою?
Та я ж знаю, блін, чи
Ну, Натаха вообще-то собралась вызывать твою маму до директора за те, що ти так робиш. Без спроса уходиш і отак кричиш, і таке чудиш.
Ще цього мені, блін, не хватало вовремя.
Ну так бачиш, надо ж було нормально до неї підійти і відпроситися там, могла б збрехати, що в тебе щось болить, і піти собі.
Аліна, я не можу сама собой управлять, ты понимаешь? Я не понимаю, де реальность, а де нереальность. Вроде дивлюся.
Що?
Вона тут.
Хто?
Я.
Так може, це просто в кімнату хтось до тебе зайшов і тобі мерещиться, що це ти?
Я не знаю.
Спитай в неї, хто вона.
Я питала.
А вона що?
Мовчить і посміхається.
Розкажи все мамі.
Ти що, коняк, щоб мама мене в дурку поклала? Може, воно саме пройде?
Мала, так не може продовжуватися, бо ти розкажеш своїй мамі, або щас я їй позвоню і скажу все.
Хорошо.
Капець, блін.
Мама, чуєш? Що, пройшла вже голова?
Мала, голова прошла, я тебе спрашиваю.
Так, мені треба на тебе не дивитися і просто сказати, що у мене проблеми. Я коли дивлюсь на когось, на тебе, на Лену, на Дашу, на Аліну, на Натаху Володимирівну, я сама себе бачу.
Подожди, подожди, в смысле ти бачиш себе?
Прямо, мама, просто мені мерещиться, мені щось мерещиться.
А щось у тебе болить?
Нет, нічого не болить, я просто сама себе преследую.
Так, мала, якщо це не прикол, то мені таке не нравится.
А ти що думаєш, що мені нравится, що я зараз дивлюсь на тебе, бачу себе?
А ти таке колись уже замічала в себе, було?
Нет, це перший раз. Опять? Що опять? Ти дивишся на мене і бачиш себе? Да!
Так, мала, іди ляж поки до себе в комнату, закрий глаза, попробуй поспать. Може, ти просто не виспалась і воно тобі оце мозг давить.
Я виспалась!
Ну, все равно иди попробуй, ляж, полежи, закрий глаза. Я сейчас тете Наташе позвоню, проконсультируюсь з нею.
Хорошо!
Ще цього мені не хватало. Що це ще таке? Мала, привіт!
Привет, бабушка. Давай кроссворды разгадывать. Да не,
Я кажу, купила нові кросворди. Ідем розгадувати, тобі кажу.
Отстань от мене, выйди з моєї комнаты, не приходь больше сюда!
Мала, ти що, зовсім чи що? Що це ти мене виганяєш?
Я сказала, выйди и не приходь! И вообще вылезь, блин, з моєї голови нафиг! Вийшов за двері, бігом, бо я за себе не ручаюсь!
Хорошо, давай, пока. Боже, що вона там кричить? Та що з тобою таке? Ти мене лякаєш.
Ти не хочеш по-хорошому, хорошо?
А! Що там та?
Бабушка!
Що ж це ти, мала, мене опередила так?
Ба, я не хотіла!